Всім доброго часу, з вами Лавра. Сьогодні поговоримо з вами за маленьку коротеньку рунічну формулу, буквально із двох рун, яка допоможе е, зупинити біль. І так, я вже тут намалювала, зупиняємо біль. Я намалювала таку ляльку, тому що я буду зараз працювати після е, цього відео, працювати з людиною як через ляльку, так і через повітря. Чому так? Тому що біля мене близько людини немає. Якщо у вас є людина біля вас, ви можете намалювати оці дві руни на папірці, яку можете прикласти до хворобливого місця, там де болить, або намалювати синім фломастером, синьою ручкою на тому місці, або так зробити, як я, там на ляльки намалювати, да? На малюнку. Бажано синього кольору, дуже бажано, тому що це, ці руни відносяться до водяної, водяної стихії. Зупинка болю. Що нам це дає? Ну, по-перше, деяким людям треба час для того, щоб там купити ліки, дочекати ще якоїсь допомоги і так далі. Да? І, або треба зробити прямо, прямо зараз, здесь і сейчас. Ось так. І так. Ісса, Ісса, Ісса заморожує розвиток хвороби, запалення, болі. Тричі повторюєте. Лагуз, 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 лагуз. Оновлює клітини там такого-то органу, руки, ноги або внутрішнього такого-то органу. Онов, омиває орган від інфікованої хвороби, оновлює орган та сприяє оновленню, одужанню цього органу. Якщо це рука, нога або а, хвороба шкіри, сприяє одужанню там, шкіри, рани. Ви зрозуміли. Далі. Оце наговорили на кожну руну тричі бажано. Ісса, Ісса, Ісса заморожує біль, заморожує будь-яке запалення там в такому-то органу. Е, зупиняє набряки, зупиняє хворобу там таку-то, або розвиток хвороби. Лагус, лагус, лагус допомагає оновленню, допомагає, сприяє одужанню. Даний руніч, дана рунічна формула зупиняє біль, зупиняє розвиток хвороби, зупиняє набряки, е, інфі, е, Зупиняє набряки та інфі... інфікуванні там, рани або хвороби, інфікуванні клітин та сприяє оновленню цього місця або органу. Даний рунічний став, дана рунічна формула активована буде повітрям, моїм диханням. Або якщо у вас є під рукою льод, шматок льоду з холодильника, значить дана рунічна формула буде активована холодом або шматком льоду. Активована на рівно добу, на двадцять чотири години з моменту запуску. Чому двадцять чотири години? Тому що якраз у вас буде час е- перевірити, як вона працює і так далі. Активована на двадцять чотири години з моменту запуску. І якщо ви будете робити, наприклад, я в даному випадку буду робити через повітря також, тому і через папір. Якщо будете малювати, значить, ще кажете, і деактивоване з вдячністю буде спаленням. І відправ... деактивоване буде з вдячністю спаленням. Або якщо це на людині написано, ви кажете, що деакти... якщо на руці написано, або на якомусь такому місці, де болить, ви кажете, і деактивовано буде з, з вдячністю змиванням водою. Ось так. Далі. Ви можете говорити на дві години, на три години, на п'ять годин з моменту запуску, але потрібен час для того, щоб розкрутилися ці руни. Тому може і не розкрутитися, якщо мало енергії вкладено. Силою рун, силою рун, силою рун дана рунічна формула запускається е, моїм диханням, розкручується і за добу виконує силою рун повністю поставлену задачу. Заморожує розвиток хвороби, заморожує запалення, заморожує набрямки, набряки і не дає розвиватися хворобі. Силою рун оновлюються клітини такого-то органу. Силою руни лагус. Лагус сприяє оновленню такого-то органу. Запускаю повітрям.
Холодним таким, да? І там активую з момента запуску силою рун. Да буде так. Все. І, як я сказала вже, деактивуйте, якщо намалювали, з вдячністю вогнем. Але перед цим потрібно це оговорити. Я маю надію, що ви все зрозуміли, тому що я зразу вставляю всередину тексту зразу поправки. Для того, щоб зрозуміти, переслухайте ще раз, це буде коротеньке відео, і запишіть собі, які слова потрібно казати. А також, і ще раз наголошую, що якщо людина біля вас, ви можете намалювати на папірці і прикласти до якогось місця там, де болить. Це може бути внутрішні органи, це може бути, на тому місці прикладаєте, це може бути на тілі, рука, нога, вивіх, кості болять, поясниця болить, рана якась, то тоді ви правильно оговорюєте заживлення рани, заживлення клітин, оновлення та заживлення клітини, шкіри. Лагус. Ой. Лагуз. Іса. Ось так. А, тому а, Іса в будь-якому випадку заморожує льодом. Все. Я думаю, все тут зрозуміло. Нічого не бійтеся. І, до речі, хочу сказати, що кожна руна і кожна формула, вона все ж таки на кожну людину бувають деякі побочки. Може і не бути ніяких побочок. І в чому це може проявлятися? Закружиться трошки голова, може десь, да? Або, так як тут руна Іса, трошки ви зрозумієте, що якось так трошки, як нібито тупієш, да, трошечки. Але тут не така не руна, не формула не складна, тому, в принципі, тут не повинно бути нічого такого, ніяких побочок. Але Іса може бути таке враження, що ой, ну трошки як туплю, трошки як думки не такі швидкі. Ось так. Це все швидко проходить, якщо коли вже воно закінчиться, або ви самі омиваєте, спалюєте, так зупиняєте. Коли треба вже зупинити, це ви просто берете, спалюєте і кажете, там, дану рунічну формулу з вдячністю відпускаю і зупиняю її дію. Запалюєте і все. Все. Дякую вам за увагу. Ставимо лайки, це буде допомагати продвигати, розвивати мій канал, а також допомагати бачити іншим. Люблю вас, пока-пока. Будьте здорові!